Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, знову тема ідентифікація, фізична ідентифікація, перевірка, підтвердження пенсіонерів. Чому ця тема знову випливла? Тому що про це заговорили в Міністерстві соціальної політики і в Міністерстві реінтеграції. І навіть випустило відеоролик, як цю ідентифікацію пройти. І назвали ще одну категорію, якій це пройти обов'язково. Також змінили дати проходження. Тож, е, робимо так. Я е, для початку показую ролик, щоб ви подивились, як це робиться, а потім е, розповім, для кого це обов'язково і які у вас сроки. І дам особисту пораду, як на мене, вона дуже слушна, тому, по-перше, долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши внизу кнопочку «Підписатись», а по-друге, уважно дивіться, пройдіть, щоб потім не було проблем з виплатою пенсії, щоб не втратити її взагалі. Тож, розбираємось.
Як пенсіонерам пройти відеоідентифікацію? Пенсіонери з числа В П О, які отримують пенсійні виплати через Ощадбанк, можуть пройти ідентифікацію за допомогою відеозв'язку. Для цього зайдіть на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України портал крапка пе еф у крапка гов крапка ю а, заповніть заяву на проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку. Напишіть прізвище, ім'я по батькові, оберіть документ, що посвідчує особу, напишіть дату народження, електронну пошту та номер телефону, оберіть спосіб проведення ідентифікації. У разі потреби додайте документи та оберіть вид послуги, яку необхідно забезпечити. Натисніть зелену кнопку внизу екрану «Подати заяву». Після цього з вами зв'яжеться працівниця органу Пенсійного фонду України. Ви самі можете обрати спосіб проведення відеоідентифікації через один із запропонованих додатків: Google Meet, Signal, Skype, Telegram, Viber, WhatsApp чи Zoom. Працівниця Пенсійного фонду України проведе відеозустріч в узгоджені з вами час і спосіб. Заздалегідь підготуйте документи, що посвідчують особу. Відеоідентифікація здійснюється протягом тридцяти календарних днів, але не раніше десяти робочих днів з дати подання заяви. Ви також можете подати заяву на проходження ідентифікації через контакт-центр Пенсійного фонду України. Для цього зателефонуйте за номером нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три або нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят, нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят один. Після з'єднання із переліку запропонованих питань оберіть питання щодо виплати пенсій та ідентифікації. Після цього натисніть цифру три на клавіатурі телефону. Надайте оператору відповіді на питання для заповнення заяви на ідентифікацію, зокрема, адресу електронної пошти та номер телефону українського мобільного оператора. Держава дбає про вас.
Так, ви побачили відеоінструкцію, так, як це пройти. Е, категорія, як я обіцяв, категорія, які обов'язково це пройти, це внутрішньо переміщені особи, які перемістились, тут в мене підказочка, е, стали на облік до двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року. Термін ідентифікації продовжено до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого. Тобто три місяці додали, тому що мало бути ось уже майже-майже закінчення. Но це цієї категорії, що я тільки що назвав, внутрішньо переміщені, так, до березня двадцять другого року обов'язково. Раніше, нагадую, йшла мова про тих, хто живе на непідконтрольованих територіях обов'язково, і також тих, хто за кордоном, також обов'язково, або, а також ті, хто отримує в Ощадбанку, а ні разу не з'являвся там, тобто не змінював карточку, не забирав кошти особисто, весь час розраховувався нею десь в магазинах. Тим також обов'язково, але в Ощадбанку. Тож бачимо, що кількість категорій весь час росте, росте, росте. І тут моя особиста порада. Як ви знаєте, да, я вже на своєму каналі розповідав, є безліч методів цієї ідентифікації. Якщо ви ще ні одним не скористались, то просто раз і тако візьміть, пройдіть її, да, за допомогою цього дія підпису, за допомогою цього відеозв'язку, за допомогою походу в банк, за допомогою походу в пенсійний фонд. Просто покажіть, що ви є, щоб тако закрити це питання раз і назавжди, і у вас не було ніяких проблем. Тобто методів багато, виберіть для себе найоптимальніший, найкомфортніший, зробіть, бо е, незрозуміло, це бачимо, да, зараз так почали накаляти. А що буде далі, також незрозуміло. Тому Пройдіть відеоідентифікацію, чи не відео, чи будь-яку іншу, яку вам зручно, так. Просто пройдіть цю ідентифікацію, щоб не було проблем з виплатою пенсії. Тому що хто її не пройде і йому повинно, ну він повинен, він належить до однієї з категорій, кому потрібно її пройти, а це майже всі пенсіонери категорії, просто кожен її проходить по-різному, навіть, можливо, не розуміючи, що він її пройшов, то тим просто перестануть платити пенсію, заморозять її. І це буде, ну, дуже прикро залишитись в наш час без пенсії, а для пенсіонерів це один з джерел їхнього життя. Це, як на мене, взагалі неприпустимо і дуже-дуже важко, і потім відновлювати це все знову буде місяць затримки, тож краще перестрахуватись. Тож, з радістю вам розповів, ви не забуваємо долучатись до каналу, залишайте свою думку в коментарях, народну думку, тому що саме з неї формується наша спільнота і контент нашого каналу. Я розбираюся далі для вас, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі. Тож, побачимо. А, ще забув сказати на секундочку, що попереднє відео там набрало не дуже багато переглядів про підняття тарифу на електроенергію. Є нова інформація. Е, також для вас розбираю, бо ви просили там в коментарях, як тільки буде все відомо, відразу вам розповім. Тож, ще раз до зустрічі на каналі.